Добрий день, малята! Відгадайте загадку, щоб дізнатися, про що ми з вами будемо говорити. Яскраві пелюстки і запах причудовий. Нам хочеться усім побачити їх знову. Що це, дітки? Так, це квіти. А що ти знаєш про квітку? Що у неї є? Повторюй зі мною. У квітки є корінь. У квітки є стебло. Що є у квітки? Стебло. А це що? Так, це листки. У квітки є листки. У квітки є бутон, який потім розкривається та з'являється квітка. А ще у квітки є пелюстки. Ану спробуйте порахувати, скільки пелюстків у нашої квітки. У квітки сім пелюстків. А чи знаєш ти, що потрібно квітці? Квітці потрібна земля. Що потрібно квітці? Квітці потрібна вода. Квітці потрібне повітря. Квітці потрібно тепло. Ми тепер знаємо з вами, що є у квітки та що їй потрібно. А зараз давай з тобою дізнаємось, де ростуть квіти. Квіти ростуть в лісі. Як ти гадаєш, як називаються квіти, які ростуть в лісі? Це лісові квіти. Повтори за мною. Лісові. Квіти ростуть у полі. Якщо квіти ростуть в полі, то вони які? Як ви думаєте? Польові. Молодці. Також квіти ростуть на лузі. Які вони? Лугові. Повтори за мною. Лугові.
Дітки, а як ви думаєте, де ми ще можемо побачити квіти? В магазині можемо? Так, можемо. А де ще? А вдома у кімнаті? Так, теж можемо. І ці квіти називаються кімнатні. Повтори за мною. Кімнатні. А чи є квіточки в тебе вдома? Я думаю, що обов'язково є. Що ж, дітки, ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Бережіть себе і до зустрічі!